Друзі, всім привіт! Як ваші справи? Як ви там тримаєтесь? Ми добре тримаємось. Ще й як тримаємось. В нас відключають світло десь по 10-15 годин в сутки. За добу у нас немає світла. Ми вже потроху приспособились, заряджаємо акумулятори, качаємо кіно, читаємо книжки. Треба щось себе чимось займати. Я з ліхтариком навколо квітів кружляю, як завжди, чим мені ще зайнятися. Зараз я не працюю, тому що на підприємство світло не подають в тому обсязі, яке потрібно. Тому зараз я домохозяйка. <laughs> Зараз покажу вам, що я отримала. Трошки квіточок для настрою. Так, це, здається, тіланції. Я дивилась нещодавно відео Марини і там побачила тіланції. Мені дуже ксерографіка подобається. І я, ну от, буквально десь, мабуть, за неділю до цього відео купила собі ксерографіку тіланцію. Це я замовила іонанти. Ти бачиш, як добре запакували. І так, про що я? Купила ж я собі ксерографіку. І після відео Марини я купила собі ще одну. <laughs> Щоб ви розуміли, як це заразно. Я не дуже з тіландсіями дружу, намагаюся. Чомусь, ну кажуть, що нема ж там нічого складного. Оприскуй собі та там раз у неділю купай їх. І тим паче я не можу з ними знайти спільної мови. Ну, ксерографіку купила, бо вона в мене неділю вижила. Думаю, о, нормально, щось може діло буде. Ну і так купила собі ще одну, хай будуть. Це доволі така недешева тіланція, і вона трапилась мені по дуже гарній ціні. Ну йолки, які вони гарнюні. Оце поки вони в мене живуть, я ними просто задивляюсь на них. Гляньте, які.
Боже, в мене свекруня ксерографіку як побачила, каже: "Боже, що це таке гарне?" От. Отакі іонанти. То я купувала, я так розумію, чого вона в мене не витримала. Тому що продавець, скоріш всього, полив її і таку вологу засунув у посилку, і мені приїхала, і в неї вже жопка почала підгнивати. Так, ось трошки у нас тут. Отак. Ну, гарнюні. І ще одну ось поруч повісила, щоб ви побачили ксерографіку. Гляньте, які кудрі. Оце за кудрі свекруня її полюбила. Оце десь тут одну сюди, одну до іншої. Примотаю, і вже веселіше. Вже якось так аж по-новорічному навіть. Гарні. Буду пробувати. Буду. Так, ви йдіть сюди. Поки що. Ти сюди. А це приїхали хавортії. Оце вночі включили світло, щоб ви розуміли. З'явився Wi-Fi. Ну, я ж одразу в інтернет на Cactus Shop. Там якась добра людина виклала хавортійки. Ну, я їх і замовила. Такий собі новорічний подарунок, бо зарплатню ми ще не знаю, коли побачимо. А я думаю, що така коробка, наче важкенька, а тут просто коробка така важкенька. А я вже думала, там хавортії на цілу долоню. Так, утеплена і то добре. Це Milky Way. Вона є у багатьох, але в мене її не було. І тут така гарнюня вона мені здалася. З гарною варієгатністю, то я її і бистренько. Ось така манюня. Щось я за великий горщик приготувала. Приготувала побільше, думала, що тут уже, а це за великий. Буду брати поменший. Так. І.
І ще одна назву я підпишу. Оп. Так, дивимось, що тут у нас. Така пузатенька. Цей лист зніму, цей зніму, залишиться ось так. Я коли пересаджую нижні листки, які менші, просто їх одламую, бо, на мій погляд, вони не дають хавортії розгортатися у повному обсязі, розкладатися гарно. Вона повинна на сонечку бути така розовенька. Зараз вона не дуже виглядає, але ми з нею зробимо красуню. Це 100%. Отака ось. Ось такі в мене новиночки, покупочки. Сподіваюсь, у вас все гаразд, ви тримаєтесь. Все буде добре, все буде Україна. Весною все буде так, як ми захочемо. Усім дякую, бувайте, пока-пока.